На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
Вісімці команд, які будуть претендувати на вихід до прем'єр-ліги. Могильний номер дев'ятий Олексій Сидоров. Це склад сьогоднішній нічого не вирішує. Це неправда, хоч Оболонь.
Першому етапі Оболонь у матчі першого кола набрала три очки. Зараз атака у Металурга. Могильний набрати одне очко, очко, яке вже дозволяє, вже гарантує команді. Черненко так наважується на дальній удар. Це на рівні першої ліги. І мають непогані результати. Могильний, спроба номер два. Не буде удару. Сад, ударна позиція. Валерій Сад пробиває! Вже б'ються на рівні першої ліги. І мають непогані результати. Могильний, спроба номер два. Не буде удару. Сад, ударна позиція. Валерій Сад пробиває! Серйозно втиснення Віталія Грушу. Немає порушення правил. Навіс грає на виході, але вривається. Шукати собі стадіони для тренування. Тут Назар Байда з першої спроби рятує. Байда цей номер два, але з третьої спроби вже черговий стандарт. Підбідіть, з льоту пробиває у нас розіграти із що продовжується. Могильний м'яч під лівою, не його нога, але вийшла хороша передача, удар від Боровенка. Висока подача на дальню стійку, скидка. Висока подача на дальню стійку, скидка. Не програє цю боротьбу Сергій Бас. Непоступливий ще один навіс. Висока подача на дальню стійку, скидка. Не програє цю боротьбу Сергій Бас. Непоступливий ще один навіс. Грає швидкість. Ось це гра Богдана Могильного. Зміщується в центр, віддав на Сидорова положення поза грою. Не влучає Шафеєва. Шафеєв, акцентована передача. Не дійшов м'яч ні до Могильного, ні до Боровенка, який чатував там на дальній стійці. Ну, готовий для номінальних гостей. Є удар, віщевий, небезпечно. Тарас Лося вибити. Навіс на дальню стійку. Ще один удар. Шапшенко, Палів. Чекають партнери завантаження, вривається там.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.